Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Давайте продовжимо вчити нову пісеньку, яка називається "Руханка для дітей". Зараз послухайте слова третього і четвертого куплету. Вбік з рукою потягнись, та ти старайся, не лінись. Рухи вправо, рухи вліво, ти роби давай все сміло. Рухи вправо, рухи вліво, ти роби давай все сміло. Руки вгору підійми, плесь в долоні ти зроби. Гучно оплески лунають, настрій швидко підіймають. Гучно оплески лунають, настрій швидко підіймають. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. Вбік з рукою потягнись, ти старайся, не лінись, рухи вправо, рухи вліво, ти роби давай все сміло, рухи вправо, рухи вліво, ти роби давай все сміло. Руки вгору підійми, плесь в долоні ти зроби, гучно оплески лунають, настрій швидко підіймають, гучно оплески лунають, настрій швидко підіймають. От і все, мої хороші. До побачення!